Ну, мене звати Павло, я командир цього танку Т сімдесят два. Він російського производства. Я з ним побував на його історичній родині, побував на Курському напрямку. Мій екіпаж і моя машина виїхали туди цілі невредимі. Ми заїхали, ми мирним людям вода, хліб, цукор, е, там, медикаменти, все м- м- мирним людям Курщини допомагали. Російська Федерація бере на свою область, скидує авіабомби, артою, Ер Ес Зе О їх накривають. Я не цього не розумію. Ми як відбивали свої території, ми свої будинки не нівечили і місцевих жителів, як вони це роблять. Коли виїжджали на позицію, це до, во время пострілів, роботу, це все на ходу, це в, в радіорежимі докручували, доворачували. То ми маємо повне право там знаходитись. Ми українці, і ми сильна нація духом і силою, і тілом. Ми ніколи так не приїдемо на чужу землю, не будемо робити, як вони робили у нас.